Значна противага нашим військовим. Те, що зараз робить російська армія, це застосування комбінованих атак. Ми кажемо і про, про застосування шахедів, безпілотників різного виду, і потім після цього застосовуючи важку артилерію або ж ракетні обстріли, що також, звісно, ускладнює і противагу нашим військових. Отже, нова тактика обстрілів росіян, зокрема тактика подвійних ударів, тобто ворог б'є в одне й те ж саме місце з невеликою паузою. Спрямовані такі удари здебільшого саме на цивільне населення під масованими обстрілами тепер більше західних регіонів. Втім, і стратегічної авіації росіяни почали піднімати у повітря значно менше. Як змінюється тактика ударів ворога, аналізував далі Владислав Паливода.
Росіяни змінюють тактику обстрілів. Незмінна тільки мета – вбивство мирних українців та тепер уже знищення інфраструктури. Це кадри від п'ятого квітня. Перший удар по Запоріжжю. Коли на місце приїхали рятувальники, правоохоронці та журналісти, росіяни б'ють повторно. Четверо загиблих, двадцять поранених. Харків днем раніше, четвертого квітня. Дрони теж атакують двічі одне й те саме місце. Другий удар нанесли, коли там працювали ДСНСники. Троє досвідчених рятувальників загинули. Ворог використовує тактику таких подвійних ударів в одне й те саме місце після того, як туди прибудуть рятувальники та медіа. І найімовірніше, каже посол США в Україні, саме працівники екстрених служб є ціллю росіян.
Жахлива схема, яка вочевидь мала на меті убити працівників служб швидкого реагування та журналістів на місці подій. Бріджит Брінк, посол США в Україні.
Для таких ударів здебільшого обирають наближені до фронту міста, бо ракеті чи дрону не потрібно багато часу здолати відстань до цілі. Втім, тактику подвійних ударів росіяни намагаються використовувати і в більш віддалених областях, запускаючи різні види ракет.
Нещодавно були нанесені удари а, крилатими ракетами по Західній Україні, і через деякий час були нанесені удари ракетами «Кінжал» теж по тому самому місцю по Західній Україні. Тобто немає різниці, на якій відстані стріляти для того, щоб зробити подвійний удар. А, по, в першому випадку було удар крилатими ракетами, в другому випадку аеробалістичними ракетами. Так, насправді, котрі летіли швидше. Але, знов-таки, відстані, де це наносити, немає різниці. Тут треба суттєво зрозуміти, що Росія діє як терорист.
Для Кремля ця тактика не нова. Беззбройних медиків, рятувальників та цивільних росіяни атакували й у Сирії. Такі дії, без сумніву, воєнний злочин, каже військовий експерт. Їх мета – геноцид населення.
Саме вбивство та геноцид цивільного населення це були невід'ємною частиною ведення бойових дій, залякування місцевого населення, тиск на них морально-психологічний, примус для того, щоб вони не чинили спротив.
через настільки велику концентрацію насилля. Для них це властиво, і вони це продовжують реалізовувати і зараз.
А чи змінюють тактику росіяни під час масованих ударів? Адже під час обстрілу шостого квітня ворог використав лише два літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Хоча раніше запускали ракети щонайменше з десяти. Авіаексперт сумнівається, що це нова тактика, радше залежність від ресурсу.
Росіяни розуміють потребу в постійних а, таких от масованих обстрілах і створення ілюзії того, що вони непереможні, вони здатні випускати велику кількість ракет, але треба не забувати, що їхні можливості все ж таки обмежені. У них є дві ракети, вони їх випустять. У них є одна ракета, вони її випустять. У них є тридцять ракет збирали, вони їх випустять. Літак міг повертатися, наприклад, там на постійну базу збереження. У нього залишилось, наприклад, дві ракети з минулого обстрілу, які вони не випустили. Давайте випустимо їх, тому що це терорист.
Вперше за довгий час ворог застосував і ракету «Калібр». Експерти припускають, аби відшукати слабкі місця у нашій П П О.
Скоріш за все, це була спроба така, вони спробували протестувати, які засоби протиповітряної оборони знаходяться саме в Запорізькій області, чи є сенс використовувати ка ер ем бе «Калібр» в найближчому часі саме по цьому напрямку, по цій локації, по цій області.
Випробовують наше П П О і запускаючи нові ракети «Циркон» та північно-корейські, стверджує речник повітряних сил Ілля Євлаш. Одна з функцій таких ударів, зокрема і розвідувальна, каже він. Та все ж головну ставку в обстрілах нині росіяни роблять на тактичну авіацію, використовуючи ракети малого і середнього радіусу дії, яких в них відчутно більше. Саме тому, щоб захистити Україну і щоб наші збивали російське залізяче ще ефективніше, ми потребуємо більше П П О. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.